В цьому відео я хочу з вами побалакати на тему стратегія розвитку в Інстаграм в двадцять шостому році в мікроблозі, що буде працювати, а що ні. Я хочу розглянути з вами декілька варіантів стратегій, це безкоштовно і, а вже ж, з фінансовими вкладеннями. Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, я маркетолог останні одинадцять років, бізнес-наставник, і тому я зараз бачу, наскільки ринок інфобізнесу змінюється, ринок інстаграма змінюється, і всі постійно розповідають, що погані алгоритми, стала погана доходимість до вебінарів і так далі. Але я хочу, скажімо так, трішечки розвіяти цей міф і розповісти, що насправді буде працювати в двадцять шостому році, тобто які тенденції з цього року перейдуть в інший, а які взагалі вже працювати не будуть. Отже, перший ф-, варіант, який ми будемо з вами розглядати, це, а вже ж, безкоштовна стратегія розвитку в Інстаграм і системи продажів. Якщо ви продаєте якісь, е, послуги, езотеричні, ви психолог, коуч і так далі, і якщо, наприклад, ви не ведете блог, то, а вже ж, ваш перший крок, який ви повинні почати робити, це взагалі розповідати вашій аудиторії, чим ви займаєтесь. Якщо, наприклад, ви вже ведете експертний інстаграм, розповідаєте, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисними і так далі, і вас дивиться, наприклад, там в сторіс сто - сто п'ятдесят людей, то ваша задача перше – це сформувати якийсь великий продукт і на маленьку аудиторію продати великий дорогий продукт для того, щоб у вас були кошти вже до наступного кроку, до платного просування. Одразу вам скажу, можливо, я когось розчарую, можливо, хтось розраховував на цей інструмент, але великі блогери щ-, вже не працюють. Це одразу такий спойлер на, а, те, куди ж ми будемо вкладувати, да, для того, щоб заробляти саме в Інстаграм. Не великих блогерів, як мінімум. Є мікроблогери, з якими можна працювати, але все ж таки давайте побалакаємо про систему запуска безкоштовний, який максимально швидкий і гарно працює на малесенькому мікроблозі. Про що це каже? Це каже про те, що вам треба вашій аудиторії почати її гріти, розповідати про те, чим ви займаєтесь, як, наскільки важлива ця ніша, ви-, наскільки важливе це направлення, як воно вам допомогло. Якщо, наприклад, вже у вас вже були клієнти, як воно їм допомогло, як змінилось ваше та їх життя саме з цим інструментом, як він працює. Тобто максимально гріти на тему, на себе, на свою експертність, на результати, які були а, вже у тих, з ким ви працювали, або ви, як і є результат вашого продукту. І так ми робимо, наприклад, там тиждень.
А якщо у вас вже є великий сформований продукт, ви про нього розп-, ви розповідаєте про ці теми в своєму інстаграмі, ми робимо трішечки по-іншому. Ми тиждень гріємо вже на нашу велику програму. Чому це важливо, які результати будуть, що там буде і так далі. Але не розповідаємо ціни і не с-, розповідаємо спосіб, як туди можна зайти. І коли ви вже, тобто тиждень ми прогріли аудиторію, ми підготували, що у нас щось є, навіть на маленькому блозі, якщо вас там дивиться в сторіс п'ятдесят-сто людей. Що ми робимо в цьому випадку? Через тиждень ми відкриваємо анкету на розбори, тобто ми пропонуємо людям безкоштовні консультації, розбори, все що завгодно, тобто безкоштовний дотик з вами. І вже на цьому безкоштовному дотику ми продаємо якийсь свій великий продукт. До речі, підписуйтесь на мене, бо в мене купа багато цього цікавого і про Інстаграм, і про бізнес його ведення, і про інфобізнес також. Сьогодні ми про інфобізнес. Отже, ви на цих розборах, консультаціях пропонуєте свою велику програму, де людина може зайти до вас в місячну роботу, на два місяці і так далі. Якщо у вас маленький блог, ми не продаємо мікропродукти, ми не продаємо марафони, ми навіть не проводимо вебінари, бо будемо чесними, зі ста людей у вас там зареєструється десять-п'ятнадцять, в результаті до вебінара пройде три-п'ять, ви просто вигорите від підготовки і, можливо, з трьох-п'яти хтось один купить. А якщо ми зробимо з вами прогрів, потім запросимо їх на безкоштовну консультацію або розбір, в даному випадку у нас запишеться ті самі п'ять-сім людей, можливо, десять, із них купить дві, три, чотири людини. Не на вебінар прийдуть, да, не на ваш міні-продукт, да, якийсь там міні-курс і так далі, а прийдуть саме до вас в велику роботу. Це перший спосіб безкоштовний, який працював і працювати буде. Але одразу вам хочу сказати, він працює не у всіх. Не всі отримують результат. В тому році, коли я почала вивчати кармічний менеджмент, я нарешті знайшла відповідь на питання, чому із трьохсот моїх клієнтів, з якими я працювала, їх було, може, трішки більше, чесно, не рахувала, це приблизні показники за одинадцять років. У когось спрацьовувало, у когось ні, у когось є карма отримати кошти клієнтів саме через цей інструмент, а в когось спрацює інший інструмент. Все. Тобто тут і вся проста логіка, що спрацює, а що ні. Тому для того, щоб знайти свій інструмент, його треба створити, його треба попробувати, спробувати, що ж спрацює. І це був метод номер один. Метод номер два.
А це вже інструмент, який пла- працює, якщо ви готові вкласти хоча б триста-п'ятсот доларів в трафік. Ми його, на секундочку, ми його не вкладаємо в блогерів, ми його не вкладаємо в кількість підписників. Як у нас люблять, о, а давайте ми зараз запустимо воронку, з якою люди на нас підпишуться, або у нас залетів якийсь рілс, і давайте ми на нього запустимо рекламу, щоб у нас з'явилось більше підписників і так далі. Це класно. Ніхто не споре, багато підписників – це класно, але поки ви мікроблог, поки ви маленький, поки у вас немає, наприклад, там п'яти-десяти тисяч доларів, щоб просто протестувати гіпотезу, спрацює вона чи ні, ви повинні робити саме ті дії, які гарантовано приведуть до результату. А гарантовано в двадцять шостому році приведуть до результату той інструмент, який працював, будемо чесними, ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році. І цей інструмент максимально простий. Це стандартні вебінарні воронки. Але зараз впала доходимість до вебінарів. А чому вона впала? От я так дивуюсь, от я зараз а, в клубі, де дівчата, які просувають свій блог, да, і заробляють в основному з блогу в Інстаграм. І вони такі, у нас впала доходимість до вебінару. І коли я, як маркетолог, як людина з бізнесу, задаю їм базові питання, а скільки людей зареєструвалось, а яка конверсія сайту? Якого сайту? У нас не було сайту, ми просто в сторіс розповіли або купили рекламу у блогера, і людина перейшла в телеграм-канал. У нас погана доходимість. Людина перейшла в телеграм-канал, почитала, подивилась, ви потім почали її гріти, спамити, і вона відписалась. Все, людини там нема, або просто вимкнула звук. Думає, та якщо доля, то я потім побачу це повідомлення і обов'язково прийду до вас на вебінар. Але по факту стається так, що людина цього не бачить, і у вас падає доходимість. Чому? Тому що ви її нормально не прогріли після реєстрації. А як же насправді ми в вебінарній воронці гріємо на реєстра... після реєстрації на доходимість до вебінару? Ну, по-перше, ми гріємо ще до реєстрації. Окрім того, що ми розповідаємо в блозі, де людині треба дивитись вас декілька днів, дивитись кожен ваш сторіс, читати або слухати. Ми просто запускаємо таргет плюс до вашого блогу, тобто збільшуємо воронку входу. Ми запускаємо цей весь трафік на сайт. Не на одразу телеграм-канал, як кажуть, так тоді конверсія в реєстрацію більше. Да, але люди холодніші.
Все, а якщо людина заходить на ваш сайт, детально, нюанс, я завжди тестую, я, я кожному клієнту завжди роблю, ну, якщо у нас нормальний бюджет, хоча б п'ятсот доларів на рекламу, я завжди роблю йому дві сторінки реєстрації. Одна коротка, де у нас просто тема вебінару, там основні причини, чому потрібно бути, тобто там буквально три речення, і форма зареєструватись. І другий формат вебінару, сайту для вебінару, це коли ми розписуємо, для кого, що людина отримає, що буде в результаті, варіанти участі, що от є у нас безкоштовно. Обов'язково, до речі, робимо безкоштовний варіант е, участі у вебінарах. У нас є безкоштовно, у нас є за донат. І людина, читаючи цю інформацію про вас, вона прогрівається ще на трішечки, і вже вірогідність, що вона дойде до вебінару в рази вище. Отже, після того, як ми нашого клієнта прогріли вже на сайті, він сайту все одно, залишаючи контакти, які ми потім будемо використовувати для прогріву. А, тобто смс-очку, нагадування, ми стартуємо, ми робимо трішечки по-іншому. Ми наступним кроком після того, як людина залишила заявку, тобто зареєструвалась на наш вебінар, ми автомати, ми її переводимо в чат-бот. Ви скажете, як же телеграм-канал? Не переймаємось, ми переводимо в чат-бот, і в чат-боті ми кажемо, що забери бонус в телеграм-каналі. А потім на протязі ще до вебінару ми розповідаємо в чат-боті, ми гріємо на себе, ми гріємо на тему, да, розповідаємо більше, чому важливо людині бути на вашому вебінарі. Коли ми переводимо людину в телеграм-канал, і ми робимо це не один раз в чат-боті, не один раз переводимо на телеграм-канал, не один раз ми переводимо її на наш блог в Інстаграм, нагадуючи, не один раз переводимо на Ютуб, щоб вона всюди з нами далі була, як то кажуть, не могла від нас відписатись, навіть якщо сильно захоче. Ось, бо всюди ж ми спамимо по-іншому, по-різному, да? Там Інстаграм ми ведемо щодня, а Ютуб, наприклад, там відео раз на тиждень, у кого раз на місяць взагалі відео виходять. Отже, ми ставимо силочку і запрошуємо її всюди. Тобто в, телегр... в чат-боті ми гріємо по одному, в телеграм-каналі ми вже гріємо на особистість, тобто це можуть бути ті самі теми, ті самі дні, але це наші кружочки, наші голосовушки, які прогрівають на нас людину. І це дуже класний а, ще додатковий прогрів. І вже на вебінарі, і тут найуважнішими будьте. Ми не продаємо на вебінарі продукт за дві-три тисячі євро людині, яка вперше нас бачить. Ну, тобто так, вона, як то кажуть, зараз там треба п'ятнадцять дотиків. Якщо ми порахуємо, що вона там побачила нашу рекламу, побачила наш сайт, перейшла в наш чат-бот, телеграм-канал, побачила наші повідомлення, то в цій всій загальній історії у нас буде десь тридцять дотиків, ну, мінімум двадцять.
Але вона вперше з нами зустрілась на вебінарі, тому ми і не продаємо великий продукт. Ми робимо трішечки по-іншому. На вебінарі одноденному ми продаємо маленький продукт, марафон, інтенсив, практикум, тренінг за невеличкі кошти. Ви скажете, а нащо це напрягатись так, щоб продати щось маленьке? Бо саме на маленькому продукті потім ми будемо продавати великий. Люди зараз дивились купу маленьких продуктів, купували купу міні-курсів, переходили на купу вебінарів. В основному аудиторія, яка ходить від експерта до експерта, одна й та сама. Ой, тут мені сподобалось, тут щось мені не сподобалось. А коли ми вже закриваємо її на малесенький продукт, то наша задача на маленькому продукті вскрити людину, дати їй швидкий результат і найцікавіше – закохати людину в себе і в наш продукт. І тоді вже на малесенькому продукті людина з нами більш точно познайомиться, зрозуміє, як саме їй ми можемо допомогти. Бо вже на маленькому продукті у нас буде більше дотиків з нею. Ну, наприклад, там на вебінар у нас зареєструвалось там двісті-триста людей, прийшло на вебінар вісімдесят-сто, ну ми не можемо всім приділити достатньо уваги. А якщо там з цих ста людей, там, наприклад, двадцять або тридцять зайшло до нас на міні-продукт, ми можемо з кожним особисто покомунікувати. Коли ми з кожним особисто комунікуємо, людина розуміє, ми їй підходимо чи ні. І ми, до речі, так само розуміємо, підходить нам ця людина чи ні. Бо інколи, якщо чесно, бувають такі клієнти, що краще відмовитись. Бо потім у вас просто не співпаде співпраця, не буде класних результатів, і це нормально. Це, давайте чесними, одразу, це нормально. А, тому, а, якщо ви прям відчуваєте, то краще відмовитись. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як треба буде продавати в двадцять шостому році, якщо у вас мікроблог. А якщо ви зрозуміли, що ви готові до вебінарних воронок, якщо ви зрозуміли, що ну, я вам, наприклад, імпоную, да, і у вас є до мене запитання, у мене завжди є безкоштовні стратегічні сесії. Якщо вам підходить моя воронка, якщо вам підходить мій підхід, тоді обов'язково залишайте заявку на безкоштовну стратегічну сесію в описі під цим відео, де ми з вами підберемо саме вашу стратегію запуску і розвитку вашого блога і продажів в двадцять шостому році. Буду всіх рада бачити на стратегічній сесії. Вдячна всім, хто був сьогодні тут зі мною. Дякую тим, хто мене дивиться, на мене підписується. Я тут для вас. Пишіть свої питання, не соромтесь.